Але скажіть, будь ласка, от ви можете мені пояснити зрозумілою мовою наступне? Судді у дві тисячі восьмому році ухвалили рішення, яке забороняє формувати коаліцію окремими депутатами. Пройшло півтора року. У тому ж самому складі ті ж самі судді ухвалили рішення з точністю до навпаки. І це при тому, що Конституція в нашій країні за цей проміжок часу залишилася незмінною.
Можу, і залюбки.
Будь ласка.
Давайте, по-перше, не будемо маніпулювати і підміняти певні поняття. Я хочу вам нагадати, я вам зараз нагадаю, що в дві тисячі восьмому році народні депутати звернулись до Конституційного суду з проханням розтлумачити, чи є повноважною коаліція, до складу якої входить менш, аніж половина від конституційного складу парламенту, половина депутатів.
А що я підмінив? Угу.
Тобто питання було геть іншим, на що було дана відповідь, про яку ви зазначили. Так само в тому ж рішенні зазначається, що Верховна Рада України повинна укласти, прийняти нормативно-правовий акт, закон, який буде чітко регулювати усі основні принципи та засади, на яких формується та припиняє діяльність коаліція. Відповідно до цього рішення було прийнято закон України про регламент роботи Верховної Ради, де повністю чорним по білому, з усіма комами та крапками зазначено, що е, порядок формування коаліції, процедура формування, коли до складу парламентської коаліції входять окремі депутати, незалежно від їх фракційної приналежності, це цілком нормально. Скажіть мені, будь ласка, де ви бачили в Конституції норму, яка забороняє депутатам, наприклад, висловлювати власну політичну позицію, забороняє їм особисто голосувати, приймати певні особистісні речі? Безумовно, ніде цього нема. Тобто рішення Конституційного суду на сьогоднішній день розтлумачило цілком очевидні норми. Це право кожного окремого народного депутата висловлювати власну політичну позицію, не бути маріонеткою в руках їхніх політичних лідерів. Ось і все. І заборонити це не може ніхто, ні лідер опозиції, ні Конституційний суд, ніхто, оскільки окремий народний депутат має окрему власну позицію. І це його право входити до складу парламентської коаліції або не входити. Я хочу е, відповісти на ваше запитання з приводу того, чи, чи цікаве це нашим громадянам. Я переконана в тому, що їм це не цікаво, їм навіть не зрозумілі усі ці юридичні тонкощі або сперечання з приводу того, як там, де кома поставлена в Конституції, чи щось там мав на увазі законодавець. Їх цікавить поліпшення їхнього власного життя. Їх цікавить, щоб вони вчасно отримували пенсії, вчасно отримували зарплати, і щоб країна ефективно розвивалася, щоб розвивалася економіка, в країну надходили інвестиції, і не було ось цієї безглуздої політичної боротьби. Я переконана в тому, що усі громадяни це а, мене підтримують в цьому.
Е, е, Пані Ірино, і, і громадяни, і я, всі-всі вас підтримують, тому що справді економіка, фінанси – це в країні в першу чергу повинно бути стабільно і добре. Але давайте ми з вами підемо трошки ще далі. Ми поговорили про рішення Конституційного суду. Як кажуть, воно ґрунтується здебільшого на, саме на регламенті, о, про регламент, так.
На законі про регламент, так, дійсно.
Давайте тоді згадаємо ще один момент.
І це повністю відповідає Конституції, я нагадую.
Пані Ірино, зрозуміло, так. Голова Конституційного суду Стрижак каже, що норма регламенту Верховної Ради про можливість формувати коаліцію окремими депутатами ще може бути визнана неконституційною. Адже відкрите, як ви знаєте, конституційне провадження за поданням п'ятдесяти шести депутатів від БЮТу про визнання неконституційною статтю шістдесят першу регламенту Верховної Ради, яка дає право формувати коаліцію окремими депутатами. Знову ж, ну, не знаю, здається, шансів мало, але чи може все ж таки перегратися ця ситуація? І що буде в такому разі, якщо все ж таки Конституційний суд задовільнить от подання бютівців?
А ви знаєте, теоретично, можливо, звичайно ж, геть усе, але я чомусь переконана в тому, що той же склад суддів Конституційного суду а, навряд чи винесе повністю протилежне рішення до того, яке воно винесло зараз з приводу формування парламентської коаліції. Але якщо так станеться, то, звичайно, це буде мати певні правові наслідки. Але ж давайте дочекаємося рішення Конституційного суду, щоб ми зараз з вами не займалися обговоренням певних припущень, версій чи щось на кшталт того.
Але ж коаліцію ви створювали, не чекали рішення Конституційного суду, так?
Але ви пам'ятаєте, що президент Янукович абсолютно...
Чому ми не можемо про це теоретично поговорити?
Ні, ну ми можемо, але це таке втрачання, марнування нашого часу. Якщо ви пам'ятаєте, президент Янукович однозначно заявив про те, що у разі, якщо Конституційний суд визнає нелегітимним положення а, статті шістдесят першої регламенту або формування коаліції на, у відповідності до закону про регламент роботи Верховної Ради, то, звичайно, парламент піде на дострокові вибори. Я вам можу сказати, що якщо таке станеться зараз і все ж таки Конституційний суд задовільнить скаргу подання п'ятдесяти шести депутатів від БЮТу і визнає статтю шістдесят першу Закону України про регламент Верховної Ради України неконституційною, такою, що не відповідає Конституції, то, звичайно, буде об'явлено про дострокові парламентські вибори. Іншого шляху немає. Це буде однією з передумов. Але це все теоретично і більш детально ми, звичайно, з вами зможемо про це поговорити, якщо дочекаємось такого рішення.
А як гадаєте, скільки часу потрібно буде на те, щоб Конституційний суд виніс вердикт стосовно подання бютівців?
Моє припущення, якщо ви...
Скільки на це часу?
Ви знаєте, я не думаю, що це займе досить багато часу, оскільки, ще раз наголошую, що всі, всі без виключення, і моє особисте переконання, що судді Конституційного суду також зацікавлені в тому, щоб прибрати найменші сумніви в легітимності нової влади. Тому моє припущення, знову ж таки, що ми можемо очікувати на досить скоре прийняття відповідного рішення.